Ідея створення мультимедійного ліхтарика-вказівника зародилася давно. Першим кроком до неї стало встановлення історичних ліхтарів із табличками наверху, які показують напрямки до історичних об'єктів Ужгорода. Перший ліхтарик із чотирьох, який присвячений епосі Австрійської імперії, вже запрацював у мультимедійному режимі.
Був встановлений ліхтар, ми йшли, йшли до того і встановили. І другий етап – це запрацювала система власне інформаційного центру у цьому режимі, плюс звуковому режимі. Є, звичайно, ще якісь недоробки, тому що це вперше. Є момент температурного режиму, є момент перепаду електроенергії в мережі.
Першою проблемою, з якою стикнулися творці ліхтарика, стала електроенергія. Мерія не надала міський струм, а тому цей ліхтарик працює на електроенергії закладів, розташованих біля нього.
Проблема лише одна – це електроенергія, і електроенергія не від міського світла, а від меценатів, які знаходяться поруч. Тому поки що запрацювали тільки два інтерактивних екрани, але в цьому році, я думаю, до 1120-го річниці Ужгорода запрацюють всі чотири.
На мультимедійному зображенні розташована карта міста із позначеними історичними місцями. Також всі охочі можуть подивитися на старі фотографії Ужгорода. Прочитати інформацію можна на англійській та українській мові. Ліхтарик є також і аудіопутівником, передбачений для незрячих людей. Такі путівники вражають як гостів міста, так і ужгородців.
На мою думку, це все-таки дуже, дуже допоможе нашим туристам, так як в Ужгороді багато туристів, приїжджає кожен рік і ходять, не знають, куди піти. А так вони можуть подивитися достопримічательності прямо звідси, ознайомитися з картою нашого чудового міста.
В Ужгороді я, власне, перший раз. Місто надзвичайно гарне. І тут я побачила таку прекрасну штучку, де можна подивитися, як змінилося місто, і воно дуже-дуже гарне.
Мультимедійні ліхтарики-вказівники аналогів в Україні ще не мають. Ужгород став першим, хто перейняв традиції західних міст. В Празі, Відні, Будапешті туристи вже давно користуються послугами таких путівників.